Пас вкрай на Ельдара Нурієва. Іван Бондал. Кидок від Данила Дану і дістає м'яч у ближній дев'ятці. Євген. Позиційна атака Хмельницького. Невдалий кидок. Це Бондал, так, на лівому півсередньому. Залишається Жовтоножка на правому півсередньому. Різкий кидок. Надзвичайно титуловний, поважний фахівець в українському гандболі, який приводив Донбас до численних титулів. Знову пасив, попередження про пасив Ізмаїла. Кидок. Не зумів, було порушення правил проти Глодкого. Константінов. Все, кидок з дистанції. Богдан Васильєв. В нападі 77-й номер новачок команди Арсеній Луцький, який напередодні відзначився трьома голами. М'яч зарахований 7-4. Луцький. Бондар в лінію. Забули тут про Максима Оленича. Таке враження, що Донбас грає у меншості. Не забиває Богдан Курмас. Євген Сапун робить надзвичайно важливий сейв. Вперед Євген Сапун і відзначився голом. Є цей момент, можна пошукати і подивитися на YouTube-сторінці Федерації гандболу України в розділі «Відео». Забиває Ізмаїл, і знову рахунок стає нічийним. Оленича той заробив семиметровий, його і сам же буде пробивати. Ще один порятунок від Євгена Сапуна. Донбас вистояв у важкій ситуації, коли Ізмаїл вже відігравав відставання в рахунку. Стали у Ізмаїла. І тайм-аут виправити ситуацію не допоміг. Ще один м'яч пропускає. А ну в лінію входить Богдан Кормас. Перший тайм завершився 15-10. Кидок Бондала, блок Кукушкіна підбирає Щербаков. Гадельшин зараз заб'є. Ні, не забиває Едуард Гадельшин. Влучив в ногу Константінову. Лівий півсередній Ізмаїл спробував переграти, не вийшло, зіграв на Ізмаїл намагається відіграти відставання. Щербаков. Гадельшин! Едуард Гадельшин! Я думаю, що зараз не той момент, коли потрібно.
Шишкана, невдала гра на виході від Володимира Кари. Втрата позиції і Донбас використовує грати в лінію. М'яч залишається у Донбасу. Гадельшин в центрі. Передача на Константінова, той далі. І кидок від Віталія Щербакова. Якийсь Шишканов. Передача на Жовтоножка. Хороше виконання. Нурієв забиває вже. Який молодець Шишканов. Легко було технічно виконати. Підіграє партнерам, при цьому практично не припускаючись помилок. І Євген Сапун відбиває 7-метровий Євген Сапун до українського чемпіонату. Пас в лінію не забиває. Гладкий ще й сейв від Богдана Васильєва. Жовтоножко проходить по центру. Щербаков. Пас на Євгена Константінова. Помилка. Передача перед Курма. Забиває два поспіль голи від Ізмаїла. Шанси не використав Ельдар Нурієв. Вау, яка гра від Віталія Псьола. Кушкін він затримав суперника. І таким чином зірвавши Звірков і Гадельшин. Не забиває Едуард Гадельшин. Ні, Гадельшин атакує і забиває Едуард Гадельшин, коли це найбільше потрібно, остаточно знімаючи всі питання. Помилився Звірков. Отже, гра завершила за рахунку 28-25.